Взяти авто у лізинг може фізична і юридична особа. Все відбувається за таким сценарієм. Лізингова компанія володіє парком автомобілів і пропонує їх у довгострокову оренду клієнтові. Останній обирає, подає заявку. Більшість компаній стежать за тим, щоб офіційної зарплати орендаря вистачало на сплату щомісячних платежів. Аванс лізингової компанії, як правило, від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків від вартості машини. Потім компанія розраховує щомісячні платежі для клієнта за формулою вартість авто плюс за користування плюс винагорода лізингової компанії біля п'яти відсотків від вартості машини. Лізингова компанія сама реєструє автомобіль у МРЕВ, сама сплачує страховку і пенсійний збір, транспортний збір і щомісячний техогляд. Правда, усі ці платежі включаються і в суму початкового внеску, і щомісячних виплат за договором лізингу. Також клієнт повинен буде відразу заплатити один відсоток від вартості автомобіля за послуги нотаріуса.
Потрібно звертати увагу на те, щоб договором було чітко прописано порядок передачі транспортного засобу, що це є за транспортний засіб, чітка його специфікація, порядок його страхування, порядок, відповідно, сплати лізингових платежів. Потрібно мати на увазі, що закон про фінансовий лізинг наділяє лізингодавця правом розірвати договір в односторонньому порядку, якщо лізингові платежі будуть затримані на строк більше тридцяти календарних днів. Тобто це досить такі жорсткі рамки.
Клієнт зобов'язаний застрахувати авто в страховій компанії, яка вказана у договорі. Якщо під час дії лізингу автівка потрапила у Д Т П чи була вкрадена, компенсацію отримує лізингова компанія як власник. Машина вам не належить доти, поки ви не погасите її залишкову вартість. Клієнт користується машиною або за генеральним дорученням, або за тимчасовим техпаспортом.
Потрібно мати на увазі, що в процесі експлуатації даного предмету лізингу, тобто особливо якщо мова йде про використання транспортного засобу в якихось господарських операціях, комерційних цілях, тобто відбувається фізичний і моральний знос даного транспортного засобу. І фактично, коли на момент, коли особа виплатить всі лізингові платежі, передбачені договором, там може скластися ситуація, що, власне кажучи, викупати вже й нема що. Що і не відбувається викуп, викуп у власність даного автомобіля, то фактично його ціна вже сплачена лізингодавцем, лізингодержувачем на користь лізингодавця.
Багато в чому вигідність або невигідність залежить від терміну оформлення лізингу і залишкової вартості автомобіля. Вона залежить і від марки, і стану авто, визначається у кожному випадку індивідуально, залежно від побажань клієнта.